Щорічно 4 вересня відзначається Всесвітній день сексуального здоров'я. Його мета – це не тільки підкреслити важливість сексуального здоров'я, а й зламати ті табу, які продовжують існувати у нашому суспільстві. Важливо, щоб ми відкрито говорили про ці питання, адже це має серйозний вплив на якість життя кожної людини. Сексуальне здоров'я – це не тільки відсутність захворювань, а це про можливість зачати та родити здорову дитину, щоб продовжити свій рід. На сьогоднішній день одна з найбільших проблем – це недостатність обізнаності та доступу до освіти щодо сексуального здоров'я. Це питання особливо актуальне для молоді, адже у них немає належних знань про свої права, про інфекції, що передаються статевим шляхом або небажаної вагітності. Як наголошують у Всесвітній організації охорони здоров'я, інфекції, що передаються статевим шляхом, мають серйозний вплив на сексуальне та репродуктивне здоров'я кожної людини у всьому світі. З нагоди Всесвітнього дня сексуального здоров'я я закликаю кожного докласти зусиль до поширення знань, розуміння і толерантності. Ми маємо підтримувати тих, хто потребує в цьому допомоги. Давайте пам'ятати, що сексуальне здоров'я – це не тільки медичне питання, а й фундаментальна частина нашого здорового та безпечного благополуччя.